У Миколаївській бібліотеці імені Кропивницького стартувала дебютна фотовиставка військовослужбовця Михайла Митрохіна. Вона є благодійною. Кошти, що виручені з продажу світлин, спрямують на допомогу бригаді, в якій служить автор. Більше про цю ініціативу та особливості експозиції дивіться у нашому заключному матеріалі.
Жити треба сьогодні, не відкладаючи мрії на потім. У Центральній міській бібліотеці імені Марка Кропивницького відкрилась персональна фотовиставка військовослужбовця Збройних сил України Михайла Митрохіна. Вона стала дебютною в кар'єрі митця та особливою для самої бібліотеки.
По-перше, це не професійний фотограф. Це людина, яка за допомогою творчості, за допомогою саме такої фотографії, такої техніки зйомки рятувала себе після тяжкого поранення. Це військовослужбовець. Це людина, яка навіть сьогодні ці роботи зроблені як крок до реабілітації, спрямовує на те, щоб допомогти своїм побратимам. Це виставка, на якій кожен може придбати роботу, що сподобалася, і бути впевненим, що ці кошти підуть на допомогу армії.
На початку 2023 року Михайло Митрохін отримав поранення на фронті. Далі тривале лікування та реабілітація. А ще знайомство з волонтеркою та психологинею Лілією Вороніною, яка надихнула військовослужбовця серйозно поставитись до свого хобі.
У фотографіях видно, наскільки просякнуто все це оцим диханням, оцею любов'ю, оцею жизнездатністю, жизнерадістю. Тобто наскільки він любить оце життя. Це жива людина, це людина, яка попри все, тобто він дихає тим, що він бачить навкруги.
Перші фотографії Михайло робив на телефон, а вже згодом придбав професійний фотоапарат. Чоловік захоплюється макрозйомкою та присвячує свої роботи красі мальовничої Миколаївщини.
Природа окружала, в принципе, на нее внимание обратила, так что, ну, какая-то мысль была и постоянно об этом думал. Нет, спонтанно для меня это вообще что-то новое, я вообще, ну, не понимаю вообще, <laughs> как это все произошло.
Виставка є благодійною. Усі зібрані кошти від продажу фоторобіт спрямують на придбання автівок бригаді, в якій служить Михайло Митрохін. Сергій Лисюк, Катерина Рупташ, Павло Москальов, Владислав Невідомський. Новини на телеканалі «Март».